Російська армія 9 разів обстріляла мирні райони Дніпропетровської області. У Нікополі понівечені з десяток приватних будинків, школа та санаторій. Перебита лінія електропередач. Ще в одній громаді руйнування на сільгосппідприємстві, в іншій спалахнув ангар із технікою на дорожньому підприємстві. Люди не постраждали. Вночі обстріляли 3 райони на Харківщині. Зокрема, зруйнована будівля одного із закладів професійно-технічної освіти. Згоріли приватні та господарські будівлі, склад. Постраждали троє цивільних, одна людина загинула. Внаслідок російських ударів постраждали 10 населених пунктів Донеччини. Окупанти застосовували проти мирного населення авіацію і артилерію. Загинули та дістали поранення мирні мешканці. Ворог зруйнував і пошкодив 23 цивільних об'єкти, серед яких 19 житлових осель. Внаслідок обстрілу зазнав руйнувань і загорівся хіміко-механічний технікум. За попередніми даними, люди не постраждали. На місці продовжують працювати поліцейські та рятувальники.